Рідненькі мої, привіт-привіт! Сьогодні поговоримо з вами про подолання страхів і фобій з допомогою духовних методів. Тому сьогодні ми поговоримо про щось, що всі ми переживаємо час від часу. Звичайно, це страхи і фобії. І ці емоції можуть перешкоджати нашому особистому зростанню і досягненню мрій. Але що, якщо я скажу вам, що духовний розвиток, саме духовний розвиток, може стати нашим путівником у подоланні їх? Тому що страх – це наш, насправді, захисний механізм організму. Це наш оберіг, що включає саме наш інстинкт самозбереження. І прийшов час познайомитися з ним і глянути йому у вічі, подякувати і зрозуміти механізм дії. Страх – це дійсно базовий інстинкт, що диктує нам поведінку: або бий, або тікай, або замри. Це миттєва реакція організму на зовнішній чинник, будь то вибух, падіння якогось предмету, голосний якийсь звук, чи якась побачена ситуація чи подія. Це може бути внутрішня паніка і фобії, і незрозумілий стан страху без видимої на це причини. Тому інстинкти, почуття і емоції – це наші друзі насправді. Перше, що нам може допомогти в цьому, це усвідомлення. Це перший крок. Це побачити та усвідомити свої страхи. Дійсно глянути їм в вічі і признатися: так, у мене є цей страх. Прийміть їх і розберіться, що саме викликає у вас таке переживання. Часто страхи укорінені у минулому, і вони можуть бути перепрограмовані. Другим кроком це буде медитація та візуалізація. Це застосування медитаційних практик і візуалізації. Воно допомагає покращити контроль над своїми емоціями. Ви можете відобразити себе сильними і впевненими, тим, хто долає абсолютно все. Все, навіть те, що вас лякає. Третім кроком у нас буде підтримка енергетичного балансу. Знаєте, що багато страхів зв'язані саме з неврівноваженими енергіями. І працюючи з чакровою системою, ми можемо забезпечити гармонію і енергетичний баланс, що впливає на наше емоційне становище. І четвертим кроком у нас буде поділитися своїми страхами з друзями, з сім'єю, з партнером або з професійними експертами, які легко виведуть вас з цих станів.
Також важлива підтримка спільноти, вона додає сили і може надихнути вас на подолання перешкод. Не дозволяйте страхам чи фобіям визначати ваші кроки. Через духовний розвиток ви дійсно можете знайти внутрішню силу, цей внутрішній стержень, який є у вас. Це є важливо. І ця внутрішня сила допоможе вам подолати всі випробування на вашому шляху. А які страхи ви вже подолали або плануєте подолати? Поділіться ними у коментарях своїми думками, своїми методами. Я буду вам за це дуже вдячна.